Якби ми бачили весь цей шлях, починаючи з того моменту, як ми, ну, на той момент, як ми починали, ми б, мабуть, і не почали. У нас дуже крута і потужна команда.
Про нас можна знайти інформацію будь-де, в будь-якій соцмережі, яка тут у нас в Україні представлена.
У нас знизився реально вік цільової аудиторії.
Генеалогія набуває вона популярності через те, що набуває е, актуальності історії.
Вітаю! Мене звуть Лілія Лобас, з нами Владислав Волинський, головний генеалог компанії, співвласник компанії. І наша компанія займається дослідженнями сімейної історії по архівним документам. І ми хочемо розказати вже традиційно, як в нас пройшов рік.
Черговий рік.
Черговий рік, тому що на даний момент дві тисячі двадцять четвертий рік, ми разом з Владиславом працюємо вже більше ніж чотири роки разом. Більше ніж два роки ми вже є співвласниками компанії. І, да, і вже багато чого зроблено.
Так.
Ми вчора розмовляли, якби ми бачили весь цей шлях, починаючи з того моменту, як ми, ну, на той момент, як ми починали, ми б, мабуть, і не почали. Ми вже скільки? Три рази змінили сайт. Три або чотири?
Три.
Три. А, ну да, повноцінних у нас три рази. У нас сайт, який ми вважаємо зараз реально крутим і класним. Ну, це тільки в цьому році. Можливо, пройде ще рік, і ми його ще раз змінимо. Ще?
Додам до слів Лілії про сайт.
Ага.
Ми починали з лендінгу, тому що вже були ще до створення лендінгу у нас були потенційні клієнти, бо всі знали, чим ми займаємося з Лілією ще до створення Family Tree. Я з дві тисячі чотирнадцятого року займаюся генеалогією, вже були люди, які хотіли, бо йдуть бойові дії, хто знає, як то буде з архівами. Влад, Лілія, давайте щось робити. І ми так швиденько зробили лендінг, тоді пройшов місяць, ми його, щось він нам не сподобався, переробили. Тоді знову <laughs> переробили, але то був старий сайт, і тоді взялися цього року вже робити щось нове, глобальне і орієнтоване на те, щоб не тільки розказувати про нас, бо лендінг – це про нас в основному, так, так він будується, про компанію. Там ми взялися розказувати про те, що таке генеалогія в цілому, тому що е, українці зараз і в Україні, і по всьому світу, і розкидало нас ці всі події, нас, українців, як казав Тарас Шевченко, що розрізлися ми як сірі мишенята, але генеалогія нас об'єднує всіх, і ми цей сайт робимо для того, щоб розказувати всім, в кожній, зробили вже, тільки тепер наповнюємо, щоб в кожному куточку світу українці дізнавалися про генеалогію, і будемо вдячні, якщо ви нам будете допомагати розказувати, як то, що таке генеалогія є, як вона робиться насправді, а насправді тільки за, на основі архівних документів і ніяк інакше.
Так, ще у нас працює і де ми е, постійно розповідаємо про генеалогію, це Інстаграм, це наш Тікток канал, який постійно зростає в кількості е, цікавої інформації, в кількості глядачів, в кількості, кількості тих, хто з нами слідкує.
Так.
YouTube канал, на YouTube каналі у нас постійно кожного дня виходять шорти, які також є досить інформативними і цікавими. І у нас з головного, те, що можна зазначити, ми постійно удосконалюємо систему систему, вибачте за тавтологію, систематизації наших документів.
Е...
От здається мені, от ще не минулого року мені здавалося, ну вже все, ідеально. Але ні, ми іще додаємо якісь такі моменти. Ну це більш детально вже Владислав.
Так, я ще розкажу декілька слів про наші соціальні мережі. Лілія назвала їх всі, та ще телеграм-канали. Ми робимо так, така наша концепція цього року, щоб на них був різний контент. Контент. В Інстаграмі багато показуємо там документів, як якихось загальних моментів роботи. В Телеграмі у нас буквально кожного дня виходять пости, які розказують конкретно про якесь відкриття, дослідження, те, що відбувається тут і зараз в генеалогії. Це наш канал в Телеграмі ведемо, ну, наша генеалогічна команда, так?
Угу.
Але це все до того, що якщо ви бажаєте замовити дослідження родоводу у нас, то ну, можете бути впевнені, що ми давно працюємо, давно існуємо, хто ми є, тому що ми нікуди не ховаємося, про нас можна знайти інформацію будь-де, в будь-якій соцмережі, яка тут у нас в Україні представлена, починаючи від Фейсбуку, закінчуючи Тіктоком. До речі, Тікток дуже виявилося гарно спрацював, тому що дізнаються через Тікток молоді українці, і що мене дуже радує, ну, як в проході моєї кар'єри, так як генеалога, те, що колись родоводами цікавилися більш люди, які п'ятдесят років, шістдесят років, а тепер у нас є замовники, яким двадцять років, вони вже цікавляться генеалогією.
Спрацював в цьому році. Ну. Угу.
Це дуже круто, це, це наше досягнення за рік в тому числі, що ми е, так е, про генеалогію розказуємо у всіх, у всіх вікових категоріях і всіх країнах, де, де є українці, де зараз.
Сто відсотків. В одному із інтерв'ю я бачила, як е, розкрутили театри. Дозволили короткі зйомки в театрах, і люди викидували в TikTok, і після цього е, реально знизився вік цільової аудиторії в театрах. І у нас ми саме в цьому році побачили з більш таким е, нашим напливом на TikTok молодої аудиторії, у нас знизився реально вік цільової аудиторії, які нам оплачують, які до нас йдуть на дослідження. Це круто, я вважаю.
Коли ми починали створювати Інстаграм, там було без нас з Лілією шість підписників. Зараз там більше п'яти тисяч підписників, і це за попередній рік, але особливо за цей рік, за двадцять третій, двадцять четвертий наш робочий рік, тому що генеалогія набуває вона популярності через те, що набуває е, актуальності історія.
Так.
І ми навіть бачимо по відвідуванням того ж нашого сайту, Тіктоку, Інстаграму, всіх-всіх наших соцмереж, що багато хто дивиться, бо історія актуальна. І ну, історія, частинка історії – це генеалогія, яка е, теж, як історія на основі архівних документів все базується, і це дозволяє через генеалогію пізнавати нашу українську історію. Тому ми протягом цього року таку місію напрацьовуємо досліджувати не тільки генеалогію, так як Лілія сказала на самому початку, але й сімейну історію. Тобто брати е, дерево роду – це тільки є частина роботи.
Частина роботи, яка висвітлює процес, як те дерево роду будується, так, як воно росте, але і ми додаємо тепер знання до цього відкриття і знання для родини, для сім'ї, для замовників, для нащадків. Деталі, які можна здобути в документах стосовно сімейної історії, це ми в цьому за рік в цьому напрямку розвиваємося.
Удосконалилися так точно, да. Ми реально а, настільки круто систематизуємо, і що це можна буде зберегти, передати, зрозуміти, як це, а, хто до кого відноситься, навіть якщо зайти там через роки, або зайде якась постороння просто людина, яка не знає, що це таке, то вона швидко знайде факти про будь-яку людину, і це супер, я здаю мене.
Так. За рік кількість, ну, по-перше, кількість наших замовників зросла, за що всі ми вдячні, що е, звертаєтеся, цікавитеся генеалогією, це насправді ваш внесок і для вас, для того, щоб ви знали, хто ви є, звідки ваше коріння походить, хто ваші предки були. І ваш е, спадок для майбутніх поколінь, ви відкриваєте для себе, але цим самим можете і передати далі. І ми раді, що багато хто розділяє цей наш, наш підхід, нашу філософію, яка теж в ході цього року була напрацьована. Е, Я хотів до слів Лілії додати про систематизацію, що це коли відбувається генеалогічне дослідження, це в будь-якому разі якісне велике дослідження, сотні, а то навіть тисячі фактів, які ми знаходимо в різних, в різних документах, бо ми вчергово наголошуємо, що якоїсь однієї книги, якоїсь одного документа, якоїсь, де зібрано все-все-все про ваших предків, база даних такого не існує.
Саме про ваших, да.
І вони всі розпорошені в сотнях архівних документів, на тисячах сторінок, і коли якось не систематизувати ці дані правильно, так як, як треба робити, то переконатися в тому, що достовірне дерево роду було створене, ну, неможливо. Бо ну, звідки ж ті дані були взяті? А так ми створюємо наукову систематизацію, в кож... так, ну, що ми там робимо? Ми підписуємо кожен факт, про кого там йдеться.
Я думаю, ми про це окремо відео, да.
Ще буде так, це окреме відео, дивіться.
Буде велике окреме відео на тему систематизації. Ми реально хочемо задати деякі стандарти, тому що з того, що ми бачимо, ну, неправильно зберігати просто а, набір фактів, невідомо, що там знаходиться в цих фактах. Тому ми про систематизацію окремо відео знімемо, це ще буде.
Так.
А, хотіла б сказати ще про бізнес-процеси. Ми постійно удосконалюємося, ми навчаємося, спеціально навчаємося для того, щоб удосконалювати саме генеалогію. А, я приїхала минулого року, ми знімали відео, коли я була ще жила у Варшаві. Цього року я вже приїхала у Київ, да, повністю у Київ, я більше спілкуюся з нашими клієнтами, зустрічаюся залюбки, ми можемо зустрітися з клієнтом.
Повністю в Україні. У цьому році ми стали практикувати зустрічі з клієнтом в Zoom або особисто, якщо це можливо і всім по часу підходить. Обов'язково, якщо клієнт, ну, якщо тільки зустріч не буде в тому випадку, коли клієнт просто не може, тому що у нього там справи, бізнес, він постійно десь мандрує, переїжджає і так далі, тоді, звісно, ну, по бажанню такої зустрічі не буде. Але, як правило, ми тепер з кожним клієнтом перед початком дослідження зустрічаємося в Zoom для того, щоб розказати, як це буде відбуватися дослідження генеалогії, бо ми в ході цього року напрацювали, що Добре, коли і ви, і ми знаємо, як воно все узгоджено, все працює, куди ми рухаємося. Цей проект, він тепер повністю узгоджується з клієнтом, і ви в курсі всіх деталей генеалогії, тільки виконуємо її ми. То це великий такий пошук, сотні годин роботи, це за нами, але ви знаєте, як, на основі чого ми працюємо і що ми можемо знайти. Ну, ми, як завжди, не обіцяємо золотих гір, тобто є дослідження, за які ми навіть не беремося.
Так, ми взяли за основу і за правило завжди проводити зустріч перед е, початком проєкту, перед початком роботи над проєктом, щоб людина розуміла, що буде в дослідженні, що, чого точно не буде, чого очікувати, щоб не було завищених очікувань, ми завжди це все до початку проєкту узгоджуємо. Це такий момент також, що ми ввели як обов'язковим. І хотіла б додати ще про команду. У нас дуже крута і потужна команда.
Так.
Ми набираємо зараз не тільки помічників, а ще самостійних, самодостатніх генеалогів, які можуть повноцінно робити проєкти, тому що ми не встигаємо. І це також наш, да, момент важливий.
Роботи багато, так. Протягом цього року роботи стало набагато більше, бо серед наших клієнтів, як ми казали, і молодь, і військові, які там на передовій захищають Україну.
Угу.
Таких людей теж дуже багато, і це, звісно, чим більше проєктів, тим росте навантаження на команду, тому і ми її розширили, і наша команда генеалогів буквально по всій території України працює від Львова до Харкова, від Києва до Миколаєва, на тих територіях, де архіви не постраждали, за винятком Херсона, Харкова, Луганська. Ми працюємо, тобто наша команда, вона охоплює всю територію України, і це всі досвідчені генеалоги. Ми, нам, ми дуже вдячні нашій команді, що вони такі спеціалісти, історики, які люблять свою справу, бо без них було б дуже, дуже важко.
І це відповідь на те, чому не офіс, тому що у нас в офісі зібрати на даний момент зараз всіх дуже складно. Ну, я думаю, що ми до цього також прийдемо. Можливо, хтось буде працювати окремо, хтось в офісі. Ну, це ще що очікує нас.
Ми будемо дивитися, як, як розвивається архівна справа в Україні, тому що, ну, треба сказати, що за рік, за рік роботи нашої, за рік існування української архівної справи, вона теж зробила великий крок вперед, тому що велика кількість документів сканується. І вже наша генеалогія, як бізнес, як сфера послуг, вона все більше і більше нагадує сферу ай ті. А практика ай ті-компаній – це коли офіс знаходиться десь, скажімо, в Німеччині, а генеалоги, даруйте, <laughs> бачите, генеалоги, ай ті-спеціалісти працюють по всьому світу. Тобто в компанії, яка зареєстрована в Німеччині, наприклад, чи в Штатах, можуть працювати спеціалісти з Індії, з України, із Європи і так далі. Тобто така дуже децентралізована. Так воно і в нас виходить, тому що все більше і більше документів, вони фізично онлайн, і їх треба тільки вивчати у вигляді копій, і це не потребує такої централізації дуже до, до офісу, коли е, Якраз це нагадує структуру ай ті-компанії.
І хотілося б ще пару слів додати з приводу того, що ми можемо працювати по всім архівам, крім Херсонського, на даний момент Харківського, але скоро його відсканують і сподіваємося, да, сподіваємося, доступ буде.
Харківського. <clears throat> Цей процес вже йде.
І Луганського архіву по Донецькому частково можемо, по Криму також частково можемо.
Лілія, прокоментуємо, чому можемо. Не тому, що туди можемо потрапити, тут ніхто не може потрапити, а тому що свого часу якраз ці архіви були зроблені, копії потрібних документів для генеалогії, вони розміщені в інтернеті, їх можна обробляти, тому ці архіви доступні.
Так.
З Херсоном, Харковом, з Херсоном взагалі біда, Харків, документи Харкова скануються, а от Херсонський архів, його доля, що з ним буде, невідомо. Тому, на жаль, хто не встиг дослідити родовід по території Херсонщини,
Тому важливо встигнути. Важливо встигнути для тих, хто ще не, да, хто не по Херсонщині, а по іншим регіонам ще може дослідити, то важливо встигнути.
це...
І ми за те, щоб генеалогія була більш доступною. Ми розробляємо такі пакети, щоб ці пакети а, послуг були доступні для кожного, а, зрозумілі для кожного, і можна було зберегти і передати нащадкам.
Ми розвиваємо нашу філософію, виходячи за межі генеалогії, перетворюючись на компанію, яка досліджує генеалогію і сімейну історію, зберігаючи сімейні цінності, філософію, відповідальність перед вами, перед майбутніми поколіннями, тому що зроблене дерево роду зараз, його вже ніхто не буде ніколи переробляти, воно буде передаватися тільки з покоління в покоління вашим нащадкам.
Історію.
І тут, як ми переконалися на практиці, варто встигнути, бо невідомо буде, що далі, як, яка чекає доля всіх нас, всю архівну систему і паперові документи взагалі, поки вони не відскановані.
Угу.
Тому треба робити, щоб це зберегти на віки і знати своє коріння.
Тому ми працюємо, удосконалюємось, працюємо для вас. Якщо у вас якісь є теми, пишіть нам в коментарі, ми також обов'язково знімемо на них відео. Підписуйтесь, ставте лайк, і ми з вами, ваша Family Tree.
Дякуємо.
Дякуємо!
Дякуємо, що ви з нами.